Леся Українка «Скрізь плач і стогін, і ридання».
Скрізь плач і стогін, і ридання несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ці сльози розтруїдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.